Віра церкви. Рубрику про спадщину Другого Ватиканського собору готує отець Васильянин Яків Шумило.
П'ята глава Конституції Другого Ватиканського собору про святу літургію Sacrosanctum Concilium присвячена літургійному року в церкві. Особливе місце в ньому займає День Господній, яким є неділя. Впродовж наступних кількох епізодів ми торкнемося значення недільного дня. Зокрема, у цьому епізоді ми поглянемо на передумови появи навчання про недільний день і його центральну роль у святкуванні подій життя Пресвятої Богородиці та у літургійному вшануванні святих. Свята Мати Церква вважає за належне встановити впродовж року дні для звершення спасенних діл свого Божественного Жениха. Вона щотижня споминає Воскресіння Господнє в день, який назвала Днем Господнім, а раз на рік у найвищому торжестві Пасхи відзначає його разом з його благодатними страстями, читаємо в Конституції про святу літургію. В річному циклі церква розгортає все таїнство Христа, від воплочення й Різдва аж до Вознесіння, до Дня П'ятидесятниці і до очікування блаженної надії та Господнього пришестя. Основоположне соборне навчання полягає в тому, що осердям християнського року є спасенні діяння Христа. Таїнство Христового відкуплення у події Його смерті й Воскресіння освітлює всі інші свята, які своєю чергою мають вказувати на дію Божої благодаті, яка випливає з пасхального таїнства Христа. Пріоритетним днем у літургійному році є неділя, особливий день тижня. Вона вириває нас з рутини днів, які іноді можуть здаватися між собою схожими. У неділю людина може займатися дуже різними справами. Однак вирішальним у цьому дні є можливість святкувати з Христом Його Воскресіння, подію, яка відкрила людині шлях до нового життя. Первинна причина святкування неділі полягає в тому, що в цей день Христос воскрес із мертвих. Цим Він розпочав новий час. Вперше хтось повернувся з того світу і більше не вмирає, залишаючись із нами. Таким чином, святкування неділі – це також сповідування віри у Воскресіння. Це вираження віри в те, що Ісус живий, присутній у своїй церкві та дарує людині життя після смерті. Подія Воскресіння має радісний характер, адже Христос переміг не лише смерть, а й гріх. Таким чином, отримуючи дар Його милосердя у святому таїнстві покаяння та єднаючись із Ним у святому таїнстві Євхаристії, яку церква урочисто звершує в недільний день, християни розривають кайдани гріха, що замикає людину в егоїзмі та самотності. Тому недільний день є основою всього літургійного року та характеризується радістю.
Цей день учинив Господь, тож радіймо і веселімся в нім. Соборна Конституція про святу літургію в особливий спосіб наголошує на святкуванні таїнства Христа у кульмінаційній події Його Воскресіння, яке ми спогадуємо кожної неділі. До Другого Ватиканського собору, зокрема на Заході, недільний день був затьмарений іншими святкуваннями й урочистостями, які мали перевагу над неділею. Неодноразові реформи літургійного календаря були спрямовані на те, щоб свята святих не перевищували або, що ще гірше, не витісняли неділю і святкування таїнства Христа. Певні зміни, які вносились також у ХХ столітті, не принесли очікуваних результатів. Оновлене бачення недільного дня надав Другий Ватиканський собор, який закликав втілити запропоновані норми в літургійну та душпастерську практику церкви. Отож неділя – це основний святковий день, а тому слід пропонувати побожним вірним і наполягати, щоб він був днем радості і відпочинку від праці. Вище за неї можна ставити лише справді найважливіші святкування, адже неділя – то основа й осердя всього літургійного року, навчає Конституція про святу літургію. Закликаючи ставити на перше місце Христа та Його Воскресіння, Церква навчає, що всі інші свята отримують своє значення у світлі Христового таїнства спасіння. Зокрема, це стосується Богородичних свят та літургійного спогадування пам'яті святих, які випромінюють світло Христового таїнства. Соборний документ підтверджує перевагу культу Пресвятої Богородиці над культом святих у світлі тісного зв'язку між нею та Христом, адже Діва Марія поєднана нерозривною сув'яззю зі спасенним діянням свого Сина, є найвидатнішим плодом відкуплення та є найчистішим образом того, чим уся церква прагне і надіється бути. Догматична конституція про церкву Lumen Gentium поміщає Пресвяту Богородицю у таїнство Христа і Церкви. Своєю материнською любов'ю вона дбає про тих братів свого Сина, які ще паломничають на земному шляху, а надто про тих, хто перебуває в небезпеках і скруті, аж поки не приведе їх до щасливої батьківщини. Тому Пресвяту Богородицю величають у церкві заступницею, помічницею, споспішницею, посередницею, читаємо у соборному документі. Пресвята Діва Марія має за завдання привести всіх до свого Сина, а нашого Спасителя Ісуса Христа. В цьому полягає значення літургійного відзначення Богородичних свят, щоб навчатися від Богородиці прикладу слідування за Христом, з яким ми єднаємось у євхаристійному богослужінні. У християнському житті марійські набожества, які є виявом почитання Пресвятої Діви Марії, також повинні спрямовувати до цієї мети.
Наприклад, молитва на Вервиці, Розарій, має за мету роздуми над таїнствами життя Ісуса Христа, а також Богородиці, яка співдіяла в своєму житті з Божою волею завдяки довірі до свого Сина, який з тілом і душею забрав її на небо. Таким чином, марійський культ, вираження народної побожності, який становить великий скарб для церкви, завжди повинен бути орієнтований на Христа і підкреслювати центральне місце його пасхального таїнства. Своєю чергою, вшанування мучеників та святих має виявити їхню вкоріненість у Христі. Конституція Sacrosanctum Concilium зазначає, що церква, святкуючи дні народження до вічності святих, проповідує пасхальне таїнство святих, які спільно з Христом постраждали і прославилися. Вона ставить їх за приклад вірним і цим провадить їх через Христа до Отця, їхніми заслугами вимолює в Бога благодіяння. Святі за допомогою Божої благодаті досягли вічного спасіння у Христі і тепер у небі прославляють Бога і заступаються за нас. Цей внутрішній зв'язок слави святих зі славою Христа закладений в самому устрої літургійного року і знаходить своє найбільш красномовне вираження саме в основоположному і домінуючому характері неділі як Дня Господнього, пише Папа Іван Павло II у апостольському листі про освячення неділі. Дотримуючись усіх періодів літургійного року, продовжує він, вшановуючи неділю, яка знаменує його в усій повноті, християнин глибоко вкорінює своє церковне і духовне зобов'язання в Христі, в якому він знаходить сенс свого існування, із якого черпає свою поживу і стимул. Церква пропонує приклад святих як взірець життя, щоб вірні на їхньому прикладі могли бути поєднані з Христом. У цій перспективі, почитаючи святих, йдеться про намір почитати насамперед Ісуса Христа, джерело всієї святості й досконалості. Чудовим синтезом цих роздумів з богословської та душпастерської точки зору є навчання Конституції про святу літургію, яка стверджує: серця вірних треба насамперед привертати увагу до Господських свят, що ними впродовж року святкуємо таїнство спасіння. А тому різдвяний і пасхальний цикли свят мають посідати відповідне для себе місце, переважаючи свята святих, щоб належним чином споминати весь цикл таїнств спасіння.